Весна прийшла, ой прийшла, ой прийшла, і тепло нам принесла, принесла, принесла. Веселіш, веселіш, і потупаєм ногами, все гучніш, все гучніш. Ух! Ух! На пояс. Ух! Ух! Сяє угорі, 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 і сміється дітворі, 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 ми поплескаєм. Веселіш, веселіш, і потупаєм, но де руки? Все гучніш, все гучніш. Де руки, Вероніка? На пояс. Раз. Разом ух. Ух. На колінця. Ух, на поясі. На поясі. Пішли. У вікна, у вікна. Це і весна, і весна, і весна. Ми поплескаєм долонь. Все гучніш, все гучніш. І поту руки на поясі. Все на поясі. Ух, на коліна. На пояс. На коліна. На пояс.